Кана солки для дорослих та дітей. Мишеня Тім не хоче програвати. Мишеня Тім у дитячому садку. Разом із друзями він грає у настільну гру. Кинув тім кубика і в нього випало три. Один, два, три, рахує тім. Ура! Хюго вибуває з гри. Тім сміється і скидає фішку Хюго з дошки. Хюго прикро вражений. Я майже виграв, сумно говорить Хюго. Майже не рахується, передражнює тім. Я переміг. Гра починається спочатку, але Тіму цього разу не пощастило він вибув першим. Так не чесно, я хотів виграти, кричить Тім. Він схрестив руки на грудях і набондючився. Не буду з вами гратися. А справа в тому, що ця гра для чотирьох без Тіма гратись не вийде. Але мишеняті все одно він засмутився і на друзів навіть не дивиться. Після обіду малюки вийшли на вулицю. Тім та його найкращий друг Діді граються у пісочниці. Вони будують пісочні замки, прикрашають їх мушлями і прапорцями. Тіме, поглянь, який у мене замок, говорить діді. І правда, замок у нього вийшов на славу, рівненький, акуратний, з ошатним прапорцем. Але Тім не радіє за приятеля. Навпаки, він страшенно розсердився. Мій, мій замок має бути найкрасивішим. Бах. Тім зруйнував замок Діді. Діді плаче, перед ним купа піску, все, що залишилося від його прекрасного замку. Навіщо він так? схлипує Діді. Навіщо тім зруйнував мій замок? Інші малюки здивовано дивляться на Тіма. Що це з ним? Чому він так себе поводить? А тім сердито почимчикував геть. Він навіть бачити нікого не хоче. Увечері тім вийшов на двір. Як і зазвичай, його друзяки діді, Хьюго і Теса грають у футбол. Теса б'є м'яча і кричить. Гол! І справді дід на воротах пропустив м'яча. Молодець теса хвалить її Х'юго. а мишеня Тім стоїть осторонь. Чому його не кличуть гратися? Ну, начувайтеся, думає Тім, не берете мене в гру, значить, і самі грати не будете. Мишеня Тім ухопив м'яча і кинувся на втюки Тіме, кличе Теса, поверни м'яча, кричить Хюго, а Діді здогадався, що тім це зробив тому, що образився. Тіме, нам ну, гратися разом і до нас. Але тім уже нічого не хоче чути. Всі погані, бурмоче собі під носа тім. Всі. Вдома тім сидить у куточку та жаліється своєму іграшковому ведмедику Теді. І зовсім я не хотів з усіма сваритися, я лише хотів виграти, І щоб мій замок був найкращий. А ще я хотів забити більше за всіх голів, ображено бурмоче Тім. Тедді уважно слухає і неначе говорить Тіму. Не засмучуйся все добре. Наступного дня Тім знову йде до дитячого садочка, але ніхто його не зустрічає. Друзі не поспішають на зустріч, як це було раніше. Х'юго намалював дуже гарну картинку і хвалиться Тесі та Діді, а Тіму він малюнок не показав Клас, дуже гарно хвалять діді з Тесою. Вони стоять спиною до Тіма, навіть не дивляться на нього. Тім відчуває себе самотнім і непотрібним. Звичайно ж, вихователька помітила, що тім сидить сам. Тіме, діді, тесох'югофіпсі, кличе вона. Ходіть но ну, сюди. Розповідайте, що у вас сталося. Малюки підійшли, тім тримається осторонь. Він не наважується стати поряд із друзями. Ну, Тімо, підходь ближче, підбадьорює його вихователька. Розберемося, що не так. Малюки розповіли виховательці, що гратися з Тімом дуже складно. Він увесь час сердиться і псує гру. Чому ти сердишся, Тімо? запитала вихователька. Тому що я хочу вигравати. Усі хочуть вигравати, але бути першим завжди і в усьому не вийде. У когось краще виходить щось одне, у когось щось інше. Х'юго гарно малює, А Теса грає в футбол. Фіпсі вміє танцювати, а діді дуже. Дуже гарні замки з піску ліпити. — А в мене нічого не виходить, каже тім і ледь не плаче. Ти справді так вважаєш, дивується Діді. — але це ж не так. Тім похмуро слухає, що скаже діді. Пам'ятаєш, коли ми змагалися, хто швидше підніметься на гору, ти був першим. Вірно, відповів тім. А Хюга підхопив. І коли запускали повітряних зміїв, твій піднявся найвище. Тім посміхається. Він зовсім про це забув. І ніхто на тебе тоді не сердився. Додала Фіпсі і не зламав твого Змія. мо, всі візьмемося за лапки і по черзі скажемо, чому друзі, це чудово запропонувала вчителька. З друзями весело і цікаво, можна похвалитися тим, що у тебе виходить, перелічували малюки. Все вірно, похвалила вихователька. А тепер ходімо гратись усі разом. І ніхто не буде ображатись і сердитись, якщо програє. Домовились? Домовились! Закричали всі дружно, і тім разом з усіма. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.